Їжа для духа. Роздуми над Словом Божим на вісімнадцяту звичайну неділю. Рік Б. Того часу, коли люди побачили, що на березі моря немає ні Ісуса, ні Його учнів, вони самі посідали в човни й попливли до Капернаума, шукаючи Ісуса. Коли знайшли Його на тому боці моря, сказали Йому: «Равві, коли ти прибув сюди?» У відповідь Ісус сказав їм: «Воістину, воістину кажу вам, ви шукаєте мене не тому, що побачили знамення, але тому, що їли хліб і наситилися. Працюйте не на поживу, яка гине, але на поживу, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський. Адже його Отець завірив, Бог. Тож запитали в нього: що ж нам робити, аби чинити діла Божі? У відповідь Ісус їм сказав: Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав. Тоді люди з юрби сказали йому: Яке знамення ти зробиш, щоб ми побачили і повірили тобі? Що ти зробиш? Наші батьки їли манну в пустелі, згідно з написаним, хліб з неба дав їм їсти. А Ісус їм відказав: Воістину, воістину кажу вам, не Мойсей дав вам хліб з неба, але мій Отець дає вам справжній хліб з неба, бо хлібом Божим є той, хто сходить з неба і дає світові життя. Тоді сказали йому: Господи, давай нам завжди цей хліб. Сказав їм Ісус: Я хліб життя. Хто приходить до мене, не буде голодувати, і хто вірить у мене, ніколи не буде спраглено. Наше життя ми можемо розглядати в різних категоріях, з різних перспектив. Одна з таких категорій – це споживання. Споживаємо не тільки їжу, але теж ковтаємо безліч інформації, слів, вражень.
Прагнемо насититися емоціями, відносинами, амбіціями, кар'єрою та багатьма іншими речами. Чи хочемо, чи ні, ми постійно щось приймаємо в себе. І те щось або стає частинкою нас самих, нашого життя, або буде відкинуте за межі нашого серця. Споживання чогось стало так характерним для нашого життя, що вся наша сучасна культура почала називатися споживацькою. Ще одне дуже суттєве спостереження. Чим більше ми прагнемо насититися земними речами, тим збільшується в нас відчуття голоду. Неможливо насититись інформацією, знаннями, Єва мала вже таку спробу, враженнями, пристрастями, інтернетом, фільмами, розмовами, сексом, їжею тощо. Список можна продовжувати без кінця. Ніщо так насправді не спроможне наситити нескінченну глибину нашого серця. Відповіддю на наш голод є сам Господь, хліб з неба. Працюйте не на поживу, яка гине, але на поживу, яка залишається на вічне життя, яку дасть вам Син людський. Адже його Отець завірив, Бог. Від чого почати? Спробуймо провести невеличку аналогію. Щоб наситити нашу душевну сферу, не духовну, що ми такого робимо? Робимо все, щоб для цього був час. Знаходимо час для інтернету, телебачення, теревенів в скайпі, прогулянок, зустрічей. Думаю, щоб по-справжньому наше серце наситилось, важливо також приділяти час. Як багато часу? Щоб наситити наше тіло, кожного дня в середньому тратимо одну годину двадцять хвилин, сніданок двадцять хвилин, обід тридцять хвилин, вечеря тридцять хвилин. Щоб наситити наші емоції, душевність, тратимо ще більше часу, близько трьох годин кожного дня. Цікаво, скільки часу потрібно, щоб живити наш дух. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.